Публій Сір, відомий римський поет та суспільний діяч, казав: «Безрозсудно засуджувати те, чого не знаєш». Моє привітання. В ефірі програма «Порада адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Сьогодні велике значення в нашому житті відіграють договори. Кожному з нас неодноразово доводилось укладати договір, навіть найпростіший. Одним з найпоширеніших видів договорів є договір побутового підряду, будь то на проведення ремонтних робіт або ж на виготовлення меблів. Тема програми «Порада адвоката» – договір побутового підряду. Відповідальність за неналежне надання послуг. Цивільним кодексом України передбачено, що договір побутового підряду є одним з різновидів договору підряду. За договором побутового підряду замовником може бути тільки фізична особа, а на стороні підрядника завжди виступає юридична або фізична особа, що здійснює підприємницьку діяльність. Надавати побутові послуги населенню можуть не тільки організації, а й окремі громадяни, які набули статусу підприємця. Предмет договору побутового підряду має особливість: робота, що виконується за ним, призначена задовольнити побутові чи інші особисті потреби замовника. Тобто її результат повинен бути призначений для використання, не пов'язаного з підприємницькою діяльністю. Договір побутового підряду вважається укладеним у належній формі, якщо підрядник видав замовникові квитанцію або інший документ, що підтверджує укладення договору. Відсутність у замовника цього документа не позбавляє його права залучити свідків для підтвердження факту укладення договору або його умов. Істотними умовами договору побутового підряду є визначення характеру виконуваних робіт або послуг, визначення необхідного результату роботи, ціна та форма оплати за договором, строк виконання роботи чи надання послуг. Особливе значення для регулювання відносин з побутового обслуговування населення має Закон України про захист прав споживачів, який регулює відносини між споживачами товарів, робіт і послуг і виробниками, виконавцями, продавцями в умовах різних форм власності. Споживачем є громадянин, який замовляє або має намір замовити товари, роботи, послуги для власних побутових потреб, а виконавцем – підприємство, установа, організація або громадянин-підприємець, які виконують роботу або надають послуги. Таким чином, дія закону розповсюджується і на договори побутового підряду. За статтею 3 Закону України про захист прав споживачів, споживачі, яким визнаються і замовники в договорі побутового підряду, мають право на державний захист своїх прав.
Належну якість роботи і послуг, безпеку робіт та послуг. Також замовники мають право на необхідну доступну та достовірну інформацію про кількість, якість і асортимент робіт і послуг. На відшкодування збитків, завданих роботами, послугами неналежної якості, а також шкоди, заподіяної небезпечними для життя і здоров'я людей роботами. Відповідно до статті 891 Цивільного кодексу України, якщо підрядник допустив істотні відступи від умов договору побутового підряду або інші істотні недоліки в роботі, виконаний з матеріалу замовника, останній має право на свій вибір вимагати або виготовлення іншої речі з однорідного матеріалу такої самої якості, або розірвання договору з відшкодуванням збитків. Ця норма цивільного законодавства дублюється також у пункті 4 статті 15 Закону України про захист прав споживачів. Втім, слід зазначити, що істотним недоліком вважається недолік, який робить неможливим чи неприпустимим використання товару, робіт, послуг відповідно до їх цільового призначення. Не може бути усунутий або для його усунення необхідні великі затрати праці та часу. Він робить товар, роботу або послугу іншими, ніж передбачено договором, чи виявляється знову після їх усунення. Виконавець не відповідає за недоліки у виконаних роботах або наданих послугах, якщо доведе, що вони сталися з вини самого споживача. Зазначені вимоги замовника підлягають задоволенню у разі виявлення недоліків протягом гарантійного та інших термінів, установлених договором або законом. У разі відмови виконавця робіт, послуг в добровільному порядку усунути недоліки або відшкодувати збитки, замовник має право звернутися з позовом до суду з приводу недоліків у роботі, виконаній за договором побутового підряду. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами 763 17 19 та 763 17 20 чи надіслати електронного листа. Краще всього і найповніше ми здійснюємо право, коли здійснюємо його з почуттям обов'язку, написав відомий афорист Нюма Буде. Програма «Поради адвоката» допомагає захищати надані вам права. До побачення.